Катерина Монзуль, яка виходить на поле з кавуном замість м'яча, це доволі круто, навіть десь несподівано і, звичайно ж, символічно. Вітаємо наших слухачів та всіх українців зі звільненням Херсону, звичайно, самих мешканців Херсону. І не забувайте, що головний спонсор спокійного життя українців у тилу та деокупації наших територій від російських загарбників – це Збройні Сили України. Тож не забувайте їх підтримувати коштами або через волонтерів. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Шахтар Зоря два два, центральний матч туру. Єдине, чого не вистачило цьому матчу, це система VAR. Вона працювала на поєдинку СК Дніпро один, але реально потрібна вона була на матчі, який обслуговувала Катерина Монзуль. Давайте про все по порядку. До перемоги був ближчим Шахтар, проте Зоря на нічию заслужила, як на мене. Чорно-білим дуже не вистачило і Мерекова у захисті, у нього перебір жовтих карток. Ну, на жаль, Батагов взагалі <laughs> не центральний захисник. Були ще сумніви щодо відсутності Шахова, але Бражко, як на мене, зіграв доволі впевнено та каші не зіпсував. По Шахтарю я не скажу, що Шведа та Зубкова прям ну дуже сильно не вистачало, свої моменти гірники могли б реалізовувати і без них. А от на правому фланзі оборони через відсутність Коноплі туго, незрозуміло, хто там гірше грає, Бондар чи Тейлор. У Валерія виникають помилки, ну і Лукас теж, на жаль, привозить. Тож, по голах Шахтаря давайте розберемося, які типу спірні, і відразу зрозуміємо, як сам матч проходив. Гол Бондаренка на тринадцятій хвилині, м'яч відлетів там від Траоре до Бондаренка, Артем був у мінімальному, але все ж таки положенні поза грою, і гол не повинні були зараховувати. А на цьому фоні те, що Зоря забила наприкінці тайму і ще дала один гол на початку другого тайму, тут все справедливо абсолютно, тому що Шахтар забив лівак відвертий і кинув грати. Тільки вже за рахунку один два він прокинувся і вже тиснув до кінця матчу. Ну а ми йдемо далі. На п'ятдесят другій хвилині офсайд у Степаненка був під час подачі до штрафного майданчика. Проте забив вже не Степаненко, а Бондаренко, у якого офсайду не було. Але лайнсвумен, колега Монзуль, все одно свиснула положення поза грою. А потім, через три хвилини, коли вже забив Степаненко, офсайд там мінімальний все ж таки реально був. Тут вже питань немає. Тобто, підсумовуючи, перший гол Бондаренка не повинні були зараховувати, але зарахували. А другий гол Бондаренка не зарахували, але повинні були зараховувати. Ось така іронія. Подумаєш, наплутала трішки Катерина Монзуль. У підсумку все ж вірно. Взагалі про ось ці такі простріли, як під час другого голу Зорі, коли Кирюханцев обіграв Бондаря і викотив м'яч під удар Булеці, Там Сергій шансом скористався. І другий гол Шахтаря, коли Мудрик пролетів повз трьох, як реактивний гвинтокрил, там викотив він м'яч на ногу Бондарю, ну а той вже як заправний форвард дав під штангу. Розумієте, це ж не в сенсі, що Кирюханцев і Мудрик, вони віддають свідомо такі передачі, що вони такі генії, які відразу на своєму шляху ці передачі зустрічають по трьох партнерів, і бити після них може хто завгодно. Це скоріше означає, що настільки погано захисники прораховують траєкторію польоту м'яча, можливо, що вони погано дивляться відео від аналітиків, що вони погано озираються на своїх візаві у штрафному майданчику, на яких і потрапляє цей простріл врешті-решт. Це просто з серії «давайте дивитися на ситуацію під правильним кутом». Помітив я багато технічного браку в Мудрика у цьому матчі, тобто і дії лідерські від нього, звичайно, є, але брак у таких матчах, як із Зорею, потрібно прибирати, тим паче у не найбезпечніших відверто ситуаціях. Ну, для того, щоб грати у команді з топ п'ять ліг, все ж таки ми ж приписуємо Мудрика куди тоді? Там до Арсеналу, до Роми. От все ж таки із Зорею помилятися настільки багато не потрібно. Я писав текстову трансляцію, все фіксував, просто от подивіться, десята хвилина, а сфера відскочила до Мудрика, Михайло двічі там е, помиляється з передачею. шістнадцята хвилина, знову не перший технічний брак від Мудрика. тридцять п'ята, Мудрик пальнув із лінії штрафного кудись на трибуни. вісімдесят шоста, Мудрик знову відправляє м'яч у космос. Також ще у Шахтаря я виділю Степаненка. Тарас – це шарнір, на якому багато чого у команді все ж таки ще тримається. А ми тримаємо кулаки за його, за його коліно і в клубному контексті, і в контексті збірної. І, на жаль, також я зазначу, що поганий матч від Сікана, я не бачу Данила бомбардирського хисту. Індивідуально також я хотів відзначити у хорошому ключі голкіпера Зорі Мацапуру, завдяки якому гості зберегли нічию, особливо наприкінці матчу, ну там чудо-сейви він видавав. Криськіва з льоту постріл парирував з відскоком від газону, коли Сікан головою кивав, ну і Батагов там тупо, я не знаю, <laughs> виступив глядачем. Після удару Петряка головою майже впритул теж врятував. Ну і фінальний від Бондаренка на останніх хвилинах він теж потягнув. Тобто, браво, Дмитре, є матчі, які витягує голкіпер, і ось цей матч якраз з цієї категорії. Тобто, підсумовуючи, Шахтар виграв би, якби не вимкнувся після свого голу у першому таймі, якби не Мацапура, також цей матч би Шахтар, мабуть, виграв. Зоря класно розпочала другий тайм, проте втримати свою перевагу не змогла.
Загалом, як і Шахтар, не зміг дотиснути своїх опонентів. Ну що ж, цікавим буде матч у суботу, там Дніпро один Шахтар, і це ще один поєдинок туру перед зимовою перервою в У П Л, що може бути краще. Тим паче там Дніпро один втратив очки із Ворсклою, справедлива нічия. Динамо Колос нуль нуль. Колос – одна із найагресивніших команд у нашому чемпіонаті, що вони довели на полі. Були щонайменше три небезпечні контратаки на наші ворота, внаслідок яких ми могли пропустити. При трьох фолах, які суддя не побачив чи не хотів побачити. Кажу мовою цифр. Це Мірча Луческу, так я гадаю, що ви його впізнали після матчу, в якому Забарний сам придумував собі обрізки, в якому Попов дві жовті картки заробив та вилучення врешті-решт. Не знаю, не знаю, що казати. Мені здається, що в контексті Динамо ми нічого нового з матчу в матч просто не отримуємо. Сашко розповість більш детально. Динамо контролює м'яч, простір, Колос контролює власні штрафні майданчики, просто розраховує на контратаки. І от вони виявлялися набагато гострішими, ніж все, що пропонували кияни. Це правильно зазначив мій колега Олександр Риженко.
Сьогодні говоримо про поєдинок між Динамо та Колосом. Взагалі, я не скажу, що дивлюсь дуже часто Прем'єр-лігу, тому що, ну, зараз вона на дуже низькому рівні, це по-перше. А по-друге, дуже важко вицепити якийсь, ну, чесно, цікавий матч, який хочеться подивитись. Тобто, я взагалі не розумію, в що грають команди практично всі зараз в У П Л, і мені здається, що якщо б в У П Л був хоч якийсь більш-менш талановитий тренер, то він би поставив футбол для команди там середнього рівня, і вона б розносила б е, просто всю нашу лігу. Але, здається, такого тренера просто немає, і всі команди виглядають там плюс-мінус рівно, е, трішечки відрізняються там деякі клуби по типу Динамо, Шахтар і Дніпра один, які мають більш сильний склад в плані е, саме класу. Все. І тому цей поєдинок не став виключенням, тому що я не дивився останні три поєдинки Динамо, коли вони виграли, але, ну, було відчуття, що ті м, три поєдинки, це не значить, що Динамо там буде і далі там розривати, там грати в якийсь там класний, цікавий футбол, а просто, що це криза, яка була, і просто вона і є зараз, але не в усіх матчах. Тут треба розуміти, що якщо ви граєте проти там Кривбасу або ще таких команд, то Ну, дуже важко сказати, якого рівня ви саме зараз. Тому що, ну, з чим зрівнювати? Зрівнювати з командою, в якої практично немає фінансування, в якої гравці просто зібрані для того, щоб команда була. Ну, мені здається, це нераціонально і взагалі немає ніякого сенсу. Тому на «Динамо» слід там дивитись хоча б з командами з топ сім вісім, куди якраз таки потрапив і Колос, потрапляє Колос, і подивитись, на що взагалі здатен «Динамо». Що ми побачили? По-перше, «Динамо», в принципі, як і завжди, непогано атакує до вже останньої треті поля. Саме коли вони вже заходять в зону суперника, я маю на увазі, ну, якщо умовно розділити на три частини все футбольне поле, то в останню треть, коли вже вони заходять, то вони не знають, що робити там. Там розпочинається все, що ти захочеш. Або просто хтось б'є здалеку, тому що взагалі не бачить ніяких варіантів, або починається, ну, просто, як на мене, дурість, тому що гравці починають пасувати один на іншого і дивляться один на іншого з тим, ну, таким смислом, що а давай ти вдариш, а давай ти вдариш, а давай ти вдариш. Ну, щось таке. Я взагалі не розумію, чому, ну, навіщо перекладати відповідальність з одного на іншого. Ну, створіть момент такий, щоб гравець, який хоче пробити, він такий, о, тут я проб'ю, все. А не просто там здалеку бити. Ну, це, для цього немає сенсу. Якщо я е, повторюсь про те, що я сказав на самому початку. Така команда, як «Динамо», і взагалі з таким підбором гравців, е, все одно, е, хто там зараз грає, одні, ну, там, одні українці або ні. А в «Динамо» є реально одна з найсильніших академій в Україні. І тому, коли ви граєте вже за «Динамо», то потрібно, ну, якось це виправдовувати. І е, команда на полі повинна виглядати так, що вона лідер і вона е, хоче виграти е, українську прем'єр-лігу. І це найголовніше. По «Динамо» зараз взагалі не скажеш, що команда, ну, може виграти У П Л. Ну, не скажеш. Не, не видно, що це команда-лідер, тому що навіть в команді, ну, практично немає лідерів. Так, є Сидорчук, але, ну, все одно він бере на себе відповідальність, він пробиває, коли бачить, що взагалі нічого не відбувається е, нормального вже в карному майданчику навіть суперника. Але це все, все одно не те. Потрібно все ж таки, щоб команда цілісно виглядала а, лідером на полі. А ще краще, ну, або хоча б, напевно, навіть так, щоб в кожній лінії був свій лідер. В захисті, в півзахисті і в нападу. Ну, зараз є тільки в півзахисті і все. І І, ну, в нападі взагалі не зрозуміло, що і як хто грає. Чесно, Циганков взагалі виглядає, ну, дуже погано. Я, напевно, навіть не пам'ятаю, коли він настільки погано грав, ну, майже в кожному матчі. Так, він там може пробити непогано, але це все. Ну, це не гравець, який коштує там скільки, тридцять мільйонів за нього хоче Суркіс. А це У П Л, це навіть не якась там сильна ліга, так? І, ну, а що він покаже в більш сильній команді, в більш сильній лізі? Його просто закриють і все. Якщо його можуть закрити тут, то там його точно закриють. І це є великою проблемою, тому що вона ніяк не вирішується і, скоріш за все, ніяк не вирішиться. Що стосується Колоса, Колос, ну, в принципі, віддав ініціативу, їм дуже було важко виходити навіть на половину суперника, вони, ну, взагалі нічого не могли створити. А, напевно, що скажу, що пенальті, який не поставили у ворота Динамо на Ільїні, я би поставив там пенальті, тому що, ну, по-перше, Вівчаренко програв боротьбу е, і загубив м'яч, по-перше, а потім він почав фолити до карного майданчика, і він сфолив в карному майданчику, тому що він тягнув прям за руки, за корпус, за все. І це фол, е, напевно, можна було е, поставити там штрафний удар, але, ну, точно не симуляція. Так, Ильин там домальовував трішечки, напевно, трішечки, але, скоріш за все, це все ж таки пенальті, тому що, ну, гравець порушував, гравець розумів, що він привіз, привіз цей момент, і, ну, якби, мені здається, що це все ж таки це пенальті. І е, якщо ми подивимось на те, навіть що ставлять зараз в А П Л, це я кажу про момент з Де Брюйне, то, ну, тут точно пенальті взагалі, ну, прям сто відсотків. І я бачу, що арбітри в деяких епізодах ще досі е, можуть там на користь Динамо щось вирішувати. Там якісь е, дрібні фоли, е, це по-перше. По-друге, ось такі моменти. І це погано для футболу, реально погано, тому що я вважаю, що, ну, зараз всі рівні в УПЛ, от прям всі рівні, тому що ніхто не виділяється прям сильно. І ще я швидко скажу про Забарного. Я вже казав про нього ще в матчах Ліги Європи, що, ну, він привозить момент і взагалі не виглядає як захисник цілісний. І зараз ось я подивився матч проти Колоса, і, ну, той момент, який він привіз, один в чотири, ну це взагалі якось в голову навіть не влазить. Що він хотів зробити? Відрізати, точніше, чотирьох-п'ятьох гравців для того, щоб що? Тому що він віддавав передачу в центр, так, він відрізав чотирьох гравців, але там відразу на гравці було ще два гравці позаду.
І Колос грав від оборони. Ну, тобто це взагалі, ну, дуже така странна стратегія, і, ну, в таких моментах завжди грають на фланг. Завжди практично грають на фланг. Вирішив зіграти так і привіз момент, як я вже сказав, один в чотири, і, ну, дуже пощастило, що це був Колос. Якщо б це була команда більш-менш нормального рівня, я впевнений, що б реалізували момент, тому що це один в чотири.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте там нам протиснути п'ять зірочок і залишити гарний відгук. Ну і на всіх інших платформах, де можна <laughs> залишити відгук або протиснути п'ять зірочок. Я нагадую, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою, як завжди, та пам'ятайте, що ем, краще грати з VAR, ніж без.
До нових зустрічей!